Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, тут в мене товар, який зараз участвує в акції мінус 30% до 25.07. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, наша чудова серія з календулою. Оце ось у нас тонік з календулою ехінацеї. Далі, ось тут у нас гель для вмивання календула. І ще у нас тут крем для обличчя з календулою ехінацеї і бальзам календула. Це дуже-дуже гарна серія для нормальної сухої шкіри, шкіри, яка з веснянками, яка з якимись п'ятнишками. Ця серія хорошо її відбілює, хорошо живить, хорошо зволожує. І в цій серії оцей ось бальзамчик, це взагалі він майже від усього. Його можна використовувати не тільки для обличчя, це щоб швидше у вас сходили всякі там ранки, синці, у кого є купероз, у кого якісь там, допустим, є опіки, порізи. Ще, наприклад, у вас сухость ліктів, п'яточок, або, знаєте, є така сухість шкіри ніг, що таке впечатлення, як будто перхоть сипеться. Оцей бальзам, він просто ваш буде рятівник. Тож, будь ласка, замовляйте. Зараз на цю серію діє знижка 30%. І ще, якщо ви знаєте серію з календулою Кларанс, то це якби серія Farmasi з таким же ж самим складом і формулою. І що я вам хочу сказати, що компанія Farmasi цю формулу виготовила гораздо раніше, ніж компанія Clarins. Так що заощаджуйте, мої любі, тому що в нас ну, ця серія на порядок дешевше, ніж в компанії, яку я назвала. Далі. Ще у нас отакий от чудовий кремчик для ніг. Цей кремчик для ніг, він містить до 20% мочевини, і тому, якщо у вас тріщини на п'ятах, якщо у вас дуже велика сухість п'яточок ваших, то, ну, локоточків теж, то можете скористатись цими кремами, ви реально побачите ефект. І вони зараз по акції. Тоже 30% до 25 числа. Далі, отаке чудове парфумоване мило Grace Flora. Воно має ольфакторну піраміду, що такої ольфакторної піраміді можуть, так сказати, позаздрити гарні спреї парфумовані. Тут у нас і магнолія, і бузок, і грейпфрукт, і мандарин. Тож, будь ласка, замовляйте, просто чудовий засіб, і він хорошо зволожує шкіру. Шкіра буде доглянута, буде хорошо пахнути. Є дозатор, є фіксатор, хорошо брати кудись з собою. Не треба оце закривати, розкручувати, викручувати. Просто отак от, бачите, от фіксатор зафіксували, і у вас воно ніде не розільється, не розкриється, все буде хорошо упаковано. І він зараз по акції, всього 146 гривень замість 209. Далі, ну, як завжди, наше мило Хамам замовляють, воно у нас просто чудове, зараз по акції, хватає його надовго, з ним ви заощадите. Тому що коли ви покупаєте в мас-маркеті, мило не так гарно пахне, не так гарно діє на вашу шкіру, а ще й швидко закінчується. Це мило дуже-дуже надовго вам його вистачить. І воно у вас вся ванна кімната буде пахнути, просто благоухать. Воно гарно ухажує за шкірою, піниться. Також зараз замовляють хорошо наші антиперспіранти, бо вони дуже удобні, шкіра не мокріє, одежа ваша не пачкається, велика кулька, що дуже зручно, і дуже гарні ольфакторні піраміди, тож, будь ласка, замовляйте, на будь-який смак вони є. Далі, ну і зараз по акції наші чудові трав'яні шампунчики. Шампунчики з екстрактами різних трав на будь-який смак. Оце я держу зараз шавлею, вони зараз всього 153 гривні коштують замість 219. Дуже велика економія. А 69 гривень економія. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, і вони великі, вони концентровані, вам їх хватить дуже надовго. Отакий є трав'яний мікс, тут он є і ромашка, і шавля, і крапива, і вітамін В5. В общем, все, що хочете. Дуже-дуже гарно, гарно, гарно буде діяти на ваше волосся. Далі, ну і шампунь з кропивою теж 153 гривні, будь ласка, замовляйте. І ось такі у нас чудові гелі для душа. Хорошо зволожують шкіру. Це у нас вербена. Він пахне просто чудово. Зараз його ціна всього 160 гривень замість 229. Економія 69 гривень. До 25 числа. Ну і, як завжди, замовляють Vibrant Aura, бо це дуже популярний, класний парфюм. І зараз він по акції всього 499 гривень, тож, будь ласка, замовляйте. І ви зекономите 130 гривень. А я буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Запитуйте, якщо у вас є якісь питання в коментарях. Також під цим відео будуть посилання на всі 164 товара, які зараз по знижці 30% до 25.07. І буде посилання на дисконт, якщо ви захочете самостійно оформлювати замовлення. А я з вами прощаюся. До зустрічі, мої любі!